До нас у студію зателефонували мешканці будинку номер шістдесят п'ять по вулиці Комяхова. Будинок дав тріщину, яка розколює будівлю навпіл, а комунальні служби не поспішають щось робити.
У нас здесь дом дал трещину. Сквозная трещина от начала и до конца по той стороне. И уже в середине, у квартирах эта трещина дает. Писали, обращались к Рыбальчуку, Рыбачуку. Ничего он не делает для этого, чтобы никто даже приехали, да, тут маячки надо ставить. Стоят трехкомнатные, уже насквозь трещины и в квартирах.
Положено ведь поставить маячки и посмотреть, увеличивается она или нет. Мы два года пишем.
У всьому винен, як вважають мешканці, плавун, який протікає поруч з домом під асфальтовим покриттям. Боротьба з ним йде вже давно і з'їв він вже досить будматеріалів і каналізаційних труб.
Почти уже полдороги идет, там плаун размывает. Если размоет уже к дому, дом стоит вообще на плауне. Дом провалится.
Приїжджали, е, вірьовку опускали, камінь туди грузили, это, загруз, груз. І воно, вони ж кінця не знайшли.
Ще однією причиною виникнення тріщини мешканці вважають великі вантажівки, що їздять з обох сторін.
Трасса-то по Володарского, а здесь вот проезжают фуры, трейлеры, самые настоящие, днем и ночью. Так как же этому бедному дому не дать усадку?
Ми поцікавилися щодо цієї ситуації. З'ясувалося, що дійсно працівники ЖЕКу «Комсервіс» приблизно рік тому дивилися на тріщину, а маячків так і не поставили. Сьогодні будинок по вулиці Комяхова, шістдесят п'ять обслуговує об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Галіон». Його голова Анатолій Задворний запевнив нас, що маячки вони скоро поставлять і будуть спостерігати за динамікою розвитку тріщини.